Вітаю, дітки! Великдень – це світле і духовне свято, яке щороку об'єднує людей по всьому світу. Запашні страви, весняне сонце і віра роблять Великдень значною подією року. Але які б коріння не мав Великдень, традиції у багатьох країнах відрізняються, хоч і мають єдину основу. В Україні на Великдень готують паски, розписують писанки, освячують кошики в церкві, вітаються «Христос Воскрес! Воістину Воскрес!», співають веснянки і гаївки, б'ються крашанками, святкують усією родиною. Англія. У цій країні церкви красиво оформлюють гілками дерев з набряклими бруньками, нарцисами і прикрашеними яйцями. Святковими стравами вважається запечена копчена свинина, весняний салат, глазуровані яблука. Стіл прикрашають квітами і фруктами. Німеччина. Крім звичайних нам традицій, у німців є свої символи свята. Наприклад, пасхальний кролик, який приносить дітям фарбовані яйця. Саме Німеччина вважається його батьківщиною. У день Великодня рано вранці батьки ховають шоколадні яйця в саду, а діти, прокинувшись, шукають їх під кущами, в квітах, траві, складають у кошик, а потім ласують з ними за сніданком. Є ще один символ – пасхальне дерево, прикрашене яйцями. Франція. Головною стравою на Великдень у цій державі вважається смажене курча. Свої будинки французи прикрашають стрічками, гірляндами і дзвіночками. Вже за місяць до свята у всіх магазинах починається продаж шоколадних яєць, курочок, півнів та кроликів. Італія. Великдень для італійців – одне з улюблених свят. У цей день збираються в колі сім'ї, влаштовують пасхальний сніданок, їдять розфарбовані яйця, сирну паску і традиційний пасхальний торт – це солоний пиріг зі звареними яйцями і шпинатом. Сполучені Штати Америки. У цій багатонаціональній країні святкують Великдень по-різному. У багатьох містах відбувається великодня вулична хода. Існує традиція, коли діти приходять до Білого дому з кошиками розфарбованих яєць і беруть участь у конкурсі, хто далі прокотить яйце вниз по галявині.
Польща. Наші сусіди святкують Великдень 2 дні. За столом збираються всією сім'єю, а трапеза починається з молитви. Великодній сніданок складається з освяченої паски, яєць, хрону, м'яса і ковбаси. Також тут печуть баби. Це вироби із солодкого тіста з різною начинкою. Греція – це православна країна, тому там святкують Великдень, як і в Україні. Розфарбовують крашенки і зберігають їх до вечора суботи. До вечірньої меси віряни приносять палаючі білі свічки, які символізують відродження Христа. Опівночі всі свічки гасять. Палаюче світло – це життя, передається людьми від однієї свічки до іншої. Хоч звичаї різні, в усьому світі Великдень – це час надії, світла і добра. Люди прикрашають дім, дарують одне одному усмішки і радіють життю. Дякую за увагу. До побачення!